Сьогодні ми передаємо різне обладнання для одного з бойових підрозділів наших сил оборони. Тут е, безпосередньо транспортний засіб для хорошої мобільної роботи, лафети, які допомагатимуть в логістиці для нашого підрозділу, ну і спеціальне обладнання, яке будуть використовувати наші військові. Загальна вартість усього обладнання, яке ми сьогодні передаємо, майже чотири мільйони гривень. Одразу зазначу, що це міський бюджет, це кошти платників податків, тому щиро дякую вам, товариство. У дві тисячі двадцять шостому ми так само активно допомагаємо нашим силам оборони. Одразу ж зазначу, що наразі в базовому варіанті бюджету закладено п'ятсот п'ятдесят два мільйони гривень на питання, пов'язані з обороною, тому подібних передач і цього місяця, і в наступні місяці буде ще чимало. Паралельно ми активно продовжуємо закуповувати і передавати матраси чотири Т, еф пі ві-дрони різних модифікацій, в тому числі і з оптоволокном, засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки. Працюємо так само по наземних роботизованих комплексах. Ну і напряму вже, по суті, в перші дні ми профінансували ті підрозділи Сил оборони, які в нас програми підтримки Сил оборони. Ну і далі робимо все можливе, аби купувати, передавати і покращувати матеріально-технічну базу наших військових, бо розуміємо, що цей дві тисячі двадцять шостий рік ми всі зустріли завдяки нашим силам оборони, тож працюємо далі.